Напад на аеродром у Курській області – справа рук Р Д К. Операцію російський добровольчий корпус, що воює на боці України, провів спільно з С Б У, заявили добровольці у телеграм-каналі.
Без перешкод, знову пройшовши дірявий кордон, у ніч на двадцять сьоме серпня ми вдарили безпілотниками по військовому об'єкту – летовище з путінськими стерв'ятниками. Знищено всі намічені цілі. Наголошуємо, законні цілі, які несли горе та смерть мирним українським містам.
Ані Міноборони Р Ф, ні С Б У, ні влада Курської області не відреагували на цю заяву російського добровольчого корпусу. У Р Д К зазначили, що заяви курського губернатора про те, що в багатоповерхівку врізався їхній дрон, це брехня. Крім того, цими словами він підставив і Міноборони Р Ф, адже там взагалі хотіли замовчати про пошкоджену будівлю. Близько двох місяців діяльність Р Д К була на паузі. І ось після смерті Пригожина російський добровольчий корпус звертається до вагнерівців із пропозицією створити військову колаборацію та піти на Москву.
Сейчас вы стоите перед серьезным выбором. Либо стать в стойло Министерства обороны Российской Федерации и служить цепными псами для палачей ваших командиров, или отомстить. Чтобы отомстить, вам нужно перейти на сторону Украины. Если вы не совершали военных преступлений, мы приглашаем вас в наши ряды.
Російський добровольчий корпус існує лише рік, але за цей час легіон розрісся від невеликого взводу до кількох штурмових груп. Також у бійців Р Д К з'явилися техніка, рекрути, бази та артилерія. Бійці добровольчого корпусу стріляли з американської реактивної системи залпового вогню «Хаймарс» і відзначилися на звільненому від росіян острові Зміїний. Також вони висаджувалися на тимчасово окупований берег Дніпра та викрадали техніку з російського Білгорода. Крім того, добровольці рятували поранених та брали полонених, перемагали, але й зазнавали втрат. Після рейдів на прикордонні території Росії у травні-червні в Р Д К займалися перегрупуванням та навчанням нових бійців, заявив раніше командир російського добровольчого корпусу Денис Нікітін.
Все-таки, да, заходить на вражескую территорию, быть полностью отрезанным, да, от какого-то там подвоза Б К или там эвакуации раненых, это все, конечно, гораздо сложнее на вражеской территории. Вот. Это все-таки сложные, очень сложные боевые задачи, которые мы выполняем, и они тоже требуют и подготовки, и напряжения сил.
Як тільки Р Д К відновлять свої сили та вирішать необхідні питання, розпочнуть виконання нового завдання, заявив раніше Денис Нікітін, пообіцявши до кінця літа сюрприз.
У нас произошла определенная пересборка, мы стараемся после каждой миссии проводить работу над ошибками, что-то улучшать, что-то менять. Вот. Плюс нужно нам в этом Чисто боевом военном процессе находить время и, ре-, и интегрировать наших новых бойцов, рекрутов в наши боевые порядки.
Удар по летовищу у Курській області, ймовірно, і був одним з таких сюрпризів, і проблем для Росії він наробив чимало. Хоча у самій Р Ф це відмовлялися визнавати. І не дивно, адже кожна така втрата Росії означає менше ударів по Україні. Як повідомляли в ес бе у, по Курському аеродрому запустили шістнадцять безпілотників. Вони відпрацювали по чотирьох літаках Су тридцять та одному Міг двадцять дев'ять. Також серед уражених цілей радари комплексу С триста та два панцирі. Але найголовніше, що атака в Курську двадцять сьомого серпня була лише однією з. Після неї був аеродром у Пскові з втратою щонайменше чотирьох військових літаків, а також прильоти по військових об'єктах у Тулі. Частими стали й атаки на Брянськ. Чергова сталася вранці тридцять першого серпня. Один із дронів там вибухнув прямо на даху готелю управління справами області, виходячи з відео очевидців.
Сюда летит! Сюда летит, отвечаю! Сюда летит!
Уламки від збитих дронів місцеві знаходили прямо на вулиці.
А его начали сбивать. Вот куски от него, и вон он лежит.
У Міноборони Росії вже прозвітували про відбиття атаки. Дрони нібито знищила протиповітряна оборона над територією області. Але за даними росЗМІ, дронів у небі було п'ять. Підтвердили російські телеграм-канали й те, що дрон упав на готель управління справами правління області лише за сотню метрів від будівлі регіональної адміністрації. Хто став автором цієї атаки, поки що невідомо. Ер Де Ка мовчать, ес бе у також. Якими будуть наступні кроки добровольців, поки питання. Але очевидно, що попередні нальоти ер де ка похитнули міфи про так звану потужну і грізну Росію, яка може себе захистити. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.